Воєнні реалії, повітряні тривоги, відключення світла, відсутність інтернету та мобільного зв'язку для всіх нас стали справжнім викликом. Але є люди, які в цей час залишаються безпорадними. Йдеться про утогівців, людей з вадами слуху. Таких в Олександрії 200 осіб, і частина з них живе в суцільній тиші. Як пережив блекаут, розповів, звісно, мовою жестів та за допомогою перекладача Григорій Лихопой.
Я злякався, відразу запалив свічку, але не зрозумів, чому пропало опалення, чому немає інтернету. Мені скучно, новостів не знаю, світла немає, що трапилося? Чувствую, все тихо, взривів немає, все тихо, заспокоївся.
Мові жестів люди з вадами слуху навчаються з дитинства. Але в Олександрії її розуміє хіба що Олена Метка, перекладач і дактилолог. Вона їх зв'язок зі звичайним світом. Разом і в РАЦС, і в пологовий будинок, і в банк, і до лікаря на прийом. До неї вони прийшли і під час блекауту.
Вони дуже злякалися, тому що і на роботи поприходили, а не потрібні робітники, їх додому, чого, що, к чому. Всі прийшли сюди, я розповідала. От, благо то, що коло Укрсиббанка був інтернет, я зловила новини останні, я їм розказала, що світло буде, зв'язок буде, але треба потерпіти. То й людей трошки заспокоїла. Це дуже хорошо, що є така організація, куди вони можуть прибігти в таких екстремальних ситуаціях.
Попри відсутність слуху, вони знаходять роботу.
З роботою в Олександрії важкувато, але є працюючі. У нас працюють люди до 50 чоловік, які працюють у різних сферах, і АТБ-магазин, і на заводах, і на фірмах, і мебельні, і матрасний до недавнього часу працював, то там були люди. Тобто потрошку є робота.
Юлії пощастило з колективом.
Я работаю медсестра уборщина. Я всегда допомагаю людям, що треба робити. Друг друга у нас на роботу хорошо. Начальник добре, внимание, слушає, як треба робити. Вона, якщо не знає, всегда поможе, розпише, як треба, а я дивлюся, розумію і зроблю свою роботу.
Але таких толерантних людей, як з'ясувалося, одиниці. Більшість або уникає, або відмовляє у допомозі. Хоча для спілкування з такими людьми іноді достатньо доброго жесту та папірця з ручкою.
Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Перемога за нами!